Від козаків-характерників до українських кіборгів. Виставка «Voin-zahysnik», присвячена історії українського народу, мужнім оборонцям нашої батьківщини, відкрилася в галереї на бульварі Центральному. Створили експозицію учні та викладачі шкіл естетичного виховання Запоріжжя.
Сповнений рішучості погляд, прагнення до волі. Такими постають герої п'ятдесяти двох творчих робіт, представлених у виставковій залі обласного осередку спілки художників. Разючий контраст від яскравих дитячих малюнків до трагічних чорно-білих картин викладачів. Однак усі учасники прагнули виявити, перш за все, пошану до борців за кращу долю України.
Идея выставки, наверное, очень актуальна. Вот. Э, Здесь в каждой работе можно увидеть нынешнюю ситуацию в Украине. Вот. Именно в моей работе я показала образ, вот девушка, это образ войны.
Для меня очень много значит моя родная страна и последние события в стране. И мне очень захотелось показать, что я неравнодушна, и для меня очень важно сохранять память тем, кто отдал жизнь ради своей родины.
Молодь не тільки цікавиться українською звитяжною історією, а й прагне активно допомагати у складний для держави час. Юні художники підтримали й бійців у зоні АТО, надіслали обереги сувеніри та малюнки зі щирими побажаннями. Один із таких – авторства Софії Ольшанської.
Идея моей работы, что э, солдаты на поле, на мирном чистом поле, э, которое в- находится в Украине, э, что они вернулись э, живые, здоровые, э, что теперь наша Украина свободная.
Крім володіння спеціальними предметами, наші діти мають виховуватись також патріотами нашої землі, нашого краю, нашої України.
У планах митців-організаторів – благодійний аукціон, де представлять роботи з виставки «Voin-zahysnik». Виручені кошти спрямують на потреби бійців АТО.